Ну що, от ми й дочекалися виходу нової версії iOS сімнадцять крапка п'ять вже доступна для завантаження. Там додалося чимало прикольних штук, про які я вам зараз детально розповім. Тож не гайтимемо час. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про оновлення мобільної операційної системи для яблучних телефонів. Традиційно разом з оновленнями для смартфонів прилетіли апдейти і для інших пристроїв Apple. Тож не забудьте перевірити ваші Apple Watch, MacBook та iPad. iOS сімнадцять крапка п'ять отримали всі iPhone, які до цього оновлювались на сімнадцяту версію. Особисто я завжди оновлюю весь свій парк гаджетів до актуальних версій операційних систем, щоб насолоджуватися всіма можливостями, які надають Apple. Як це зазвичай буває у травні, ми отримали нові шпалери для екрану блокування та робочого столу. Щоб їх встановити, потрібно на заблокованому екрані затиснути пусту ділянку пальцем та тапнути на плюс у лівому нижньому куті. Далі потрібно догортати до розділу Pride, всі новинки тут. Шпалер декілька, всі вони виконані у неоновому стилі. Головна фішка тут – унікальна анімація шпалер при розблокуванні телефона. На вигляд дуже прикольно і мені подобається. Ще й при цьому зображення змінюється кожного разу при розблокуванні телефона, що додає унікальності вашому гаджету. Звісно, хотілося б значно більше таких цікавих анімованих шпалер у майбутньому, але Apple чомусь у цьому сенсі трошки жмоти. Не секрет, що оцінити всі можливості нової версії iOS можна лише якщо у вас є iPhone, а із цим вам завжди готові допомогти мої добрі друзі та надійний партнер мережу магазинів Яблука. Тут пропоную діяти за золотим правилом при виборі iPhone. Купуйте найновіший та найкращий пристрій, на який вам вистачає бюджету. На щастя, в Яблуках є повний асортимент iPhone, MacBook, iPad та будь-якої іншої техніки Apple. Ви можете обрати гаджет на сайті Яблука чи у найближчому магазині у вашому місті. Посилання на Яблука залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте свій майбутній улюблений iPhone. Apple оновили віджет для подкастів. Тепер колір всього віджета адаптується під обкладинку подкаста, який ви слухаєте прямо зараз. Якщо ми перейдемо у застосунок та відкриємо якесь інше шоу, то віджет відразу змінить свій колір. Звісно, це не щось фундаментальне, але задля глобальної естетики взаємодії зі смартфоном приємний бонус. Ще прикольна штука з'явилася при пошуку у Spotlight. Якщо ви свайпнете пальцем вниз на головному екрані смартфона та впишете, наприклад, подкасти, то прямо тут, у результатах, вам відразу запропонують продовжити слухати той, який ви нещодавно запускали. Це саме стосується і Apple Music, наприклад. А це вже про покращений та приємний користувацький досвід. Такі штуки я поважаю понад усе.
В застосунку книги з'явилася нова індикація вашого прогресу у виконанні цілі читання. Прикиньте, так, в книгах дійсно можна встановити бажану ціль витраченого часу на читання. Це дуже схоже на знайомі кільця в активності, тільки для інтелектуалів. Ваша ж справжня сила знаходиться тут, вірно? І якщо натиснути на цей індикатор, ви зможете налаштувати бажану мету часу читання, а потім відстежувати успіхи у правому верхньому куті застосунку. Друзі, у першому закріпленому коментарі під цим відео та й в описі також є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Дуже прошу вас підтримати його гривнями і нагадую, що маленьких донатів не буває, а кожен ваш внесок важливий. Разом до перемоги. У Apple є така штука, яка називається AirTag. Це трекер загублених речей, який чудово працює у яблучній екосистемі. В нього була цікава можливість, яка відправляла користувачам повідомлення, якщо iPhone помічав сторонній, тобто чужий AirTag, який знаходиться біля вас підозріло довго. Ну ви ж дивилися серіал «Оленя». Це такий собі захист від сталкінгу. Тож тепер в iOS сімнадцять крапка п'ять ви отримуватимете такі повідомлення на свій iPhone не тільки про оригінальний підозрілий AirTag, а ще й про схожі мітки від інших виробників. Це дійсно крихітне, але дуже важливе оновлення. Купертинівський техногігант нещодавно випустив оновлену колонку під брендом Beats, яка називається Pill. В iOS сімнадцять крапка п'ять для цієї колонки додали унікальну анімацію підключення, яку ви можете побачити, якщо вперше підключите пристрій до iPhone. На жаль, Apple не дуже полюбляють відкрито розповідати про різні проблеми та баги, які вони виправили в оновленні iOS. Особисто в мене вже котрий апдейт поспіль є проблеми з годинником, а точніше з будильником. Він періодично банально не спрацьовує. Я точно бачив у мережі повідомлення про те, що я не один страждаю від цього недоліку. Щиро сподіваюсь, що в iOS сімнадцять крапка п'ять такої проблеми більше не буде, бо просипати різні важливі штуки якось, ну, неприємно, погодьтесь. До речі, це цікаве питання. Напишіть в коментарях, якщо ви також помічали якусь дивну поведінку будильника в айфоні. Мені дуже цікаво дізнатися, скільки нас тут таких проблемних. В цілому, саме в цьому апдейті нам пообіцяли суттєвий буст продуктивності iPhone. Причому йдеться не тільки про актуальні чотирнадцяті та п'ятнадцяті моделі. Навіть iPhone одинадцять мав позбавитися мікрофрізів та багів в базових анімаціях самої системи. На моєму iPhone п'ятнадцять Pro все працює як треба. Я як не скаржився раніше, так і зараз бачу цілком шустро iOS. Цікаво, що сам телефон цього разу напрочуд швидко оновився, тому проблеми з перегрівом не було взагалі. А от з автономністю все ще відбувається хто зна що. Ще під час бета-тестів iOS сімнадцять крапка п'ять я бачив чимало змішаних відгуків з цього приводу. В мене особисто на сімнадцять чотири все було приблизно так само, як і на сімнадцять крапка три до цього. І це так само я б назвав нормальним показником. Звісно, дуже б хотілося б, щоб Apple оптимізували витрату акумулятора значно краще, але можу припустити, що тоді довелося б жертвувати плавністю та яскравістю, а особисто для мене це Не варіант. Ну чи можна жити з завжди увімкненим режимом економії заряду, тут кожному своє. Тож що скажете, плануєте оновлюватись на iOS сімнадцять крапка п'ять? Якщо ви вже встигли це зробити, напишіть в коментарях модель вашого телефона та як він зараз себе почуває. Я впевнений, це буде дуже корисно не тільки для мене, але й для багатьох моїх підписників. До речі, якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримати це відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час та пише розгорнуті коментарі, які дійсно допомагають. А в описі відео, крім посилання на сайт Яблук та актуальний збір на потреби зе ес у, є і лінк на мій TikTok, а там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Десь тут, от прям тут, з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас на основі ваших вподобань, тож перегляньте їх наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!